Сьогодні я вам покажу книжку Панаса Мирного «Лихі люди». Вона вийшла у двох форматах: у серії «Світовид» із твердою палітуркою та в серії «Богданова шкільна наука» із м'якою палітуркою. Подивимося, що ж є тут всередині. А тут є і повісті, і оповідання, і новели Панаса Мирного. «Лихі люди», «Голодна воля», «П'яниця», «Лихо давнє й сьогочасне», «Морозенко», «Лихий попутав», «Лови», «Казка про правду та кривду» та новела «Серед степів». Я вам розповім лише про два тексти із цієї книги, аби ви зрозуміли, як і про що писав Панас Мирний. Отож, «Лихі люди». «Лихі люди» – це невеликий за розміром, але величезний за геніальністю твір. Він геніальний, бо написаний геніальною рукою майстра українського слова. І це слово, воно стискає серце і вивертає душу. З одного боку, немов магнітом притягує мова автора, така жива, багатогранна, читаєш і кожен рядок то як мед на душу. А з іншого боку, зміст твору викликає сльози, сумний подив і тугу, бо піднімає автор ті ж теми, що в інших своїх творах, про дружбу і любов, про працю і щастя, про сум і несправедливість, про селян і панів. Добро пішло по світу, а гроші до пана. І гудуть його палати серед столиці бенкетами, грають вогнями, блищать золотом. А тут серед поля скиглить голодний люд свою голодну пісню. Читач зустрічає в рядках твору різні типи характерів, які стають символами відносин і життя взагалі. Серед них можна побачити добру людину, яка намагається через мистецтво, через своє відчайдушне і гаряче слово відобразити злободенність. Це наш головний герой Петро Телепень. Поруч з ним грізний і неотесаний жук, який здається грізним і злим, але то зовні. Бо душа в нього, як широчезне поле, розлога і добра, прекрасна в своїй мужицькій простоті та доброті. Видно також на сторінках і Попенка, який думає тільки про задоволення, гроші і статки та живе сьогоднішнім днем. І четвертий герой Шестірний, якому автор недарма дає таке прізвище, бо в ньому відображається його характер. Це той тип людей, який йтиме по головах, втоптуючи інших у багнюку для досягнення тільки своїх потреб.
Це злопам'ятна, зловмисна, хитра людина, яка не втратить шансу принизити і наживитися. Саме цей герой і є головним символом цього твору, бо його поведінка і відношення до товаришів дитинства доводить до самогубства головного героя, а мене доводить до сліз. Дочитуючи останні рядки, я мучилася разом із Жуком, який відчував таку важку і скрутну хвилину, до якої довели його друга лихі люди. А в тюрмі одно тужило, одно голосило сумна жукова пісня. Ще ж оповідання Панаса Мирного «Морозенко». Дуже гірко було читати це оповідання. Гірко від того, що сталося величезне лихо. Загинули дитина та жінка, а сталося це через соціальні умови життя родини, яка складалася із маленького хлопчика Пилипка та його матері Катрі. Це була бідна сім'я. Саме під Новий рік їм нічого було їсти, і Пилипко вирішив піти до хрещеного батька посівати. Він пішов, незважаючи на те, що мати його лякала Морозенком. Він пішов посівати вночі. На дворі був сильний мороз, Пилипко заблукав і замерз. На перший погляд здається, що ніхто в цьому не винен. Можна сказати, що Пилипко не послухав матері, не врахував всіх наслідків свого вчинку, не був обережним та передбачливим. Але він діяв так, як підказувало йому його серце. Пилипко так сильно любив свою матусю, що пішов на цей відчайдушний крок. А те, що він переоцінив власні можливості, це його біда, а не провина. Дитина, яка зовсім не має життєвого досвіду, не може все передбачити. Отож такі душевні, такі щирі, проникливі тексти Панаса Мирного вас чекають у книзі «Лихі люди». Книга, нагадую, є у серії «Світовид» у твердій палітурці та у серії «Богданова шкільна наука» у м'якій палітурці. Панас Мирний «Лихі люди». Навчальна книга «Богдан» рекомендує.